Тарас Григорович Шевченко. Не молилася за мене. Не молилася за мене, поклони не клала. Моя мати, а так собі, мене повивала, співаючи, нехай росте та здорове буде. І виріс я, хвалить Бога, та не виліз в люди, лучше було б не родити або утопити, як мав би я у неволі Господа гнівити. А я так мало, небагато благав у Бога тільки хату, одну хатиночку в гаю та дві тополі коло неї, та безталанною мою, мою Оксаночку, щоб з нею удвох дивитися з гори на Дніпр широкий, на яри та на лани золотополі, та на високі могили дивитись, думати, гадать, коли то їх понасипали, кого там люди поховали, і двох тихенько заспівать ту думу сумную недавну про лицаря того гетьмана, що на огні ляхи спекли, а потім би з гори зійшли понад Дніпром у темнім гаї, гуляли б, поки не смеркає, поки мир Божий не засне, поки з вечерньою зорьою не зійде місяць над горою, туман на лан не прожене. Ми б подивились, помолились і, розмовляючи, пішли б вечеряти в свою хатину. Даєш ти, Господи, єдиний, сади панам в твоїм раю, даєш високі палати, пани ж наситі і пузаті, на рай твій, Господи, плюють і нам дивитись не дають. З убогої малої хати я тільки хаточку в тім раї благав і досі ще благаю, щоб хоч умерти на Дніпрі, хоч на малесенькій горі.